Вітаю вас, любі друзі! Шановні батьки, долучайтесь до нашої цікавої подорожі. Я пропоную сьогодні зануритися у світ казок та легенд, який чекає кожного з нас на півдні України. У цьому краї є високі гори. Вони вкриті чудернацькими скелями та зеленавими схилами. Хоча море і зветься Чорним, вода в ньому блакитна та прозора, а назви міст лунають, як чари. Місхор, Гурзуф, Сімеїз, Ласпі, Форос, Гаспра. Дорослі, ви вже здогадались? Так, я запрошую усіх до нашого Криму, де навколо дива. Хлопчики та дівчатка, дивіться, це гора Дракон, а це гора Кішка. А ця гора змінює колір та її називають хамелеон. А на цих схилах мешкають привиди. Кам'яні, але привиди. А це ведмідь гора. Про неї я і хочу розповісти вам сьогодні казку. Сідайте зручненько та слухайте уважно. У далеку давнину, це коли люди розуміли мову тварин, на березі моря мешкали дикі ведмеді. Одного разу, після шторму, на березі могутній ведмідь знайшов човен, а у ньому маленьку дівчинку. Вона дуже сподобалась володарю лісу та моря, і ведмеді залишили її жити у себе. Йшли роки, дівчинка стала дорослою красунею. Вона дуже полюбляла співати пісні разом з хвилями та вітром. А старий ведмідь піклувався за нею. Колись ведміді вирушили на полювання у великі гори. А дівчинка гуляла біля моря та знайшла у печері зруйнований корабель, а на ньому дуже красивого, але пораненого юнака. Багато діб вона приносила йому воду та їжу, співала йому свої улюблені пісні. Так вони і закохались один в одного.
Юнак одужав та покликав нашу красуню до своєї країни. Вони разом сіли на човен та попливли по блакитному морю. Як раптом затремтіла земля, це з гір до моря поверталися ведмеді. Старий вожак побачив, як човен забирає вдалечінь його улюблену дівчинку. Він побіг до моря, влігся на березі та почав пити воду. Море стало міліти, і човен закоханим став повертатися до берега. Дівчинка дуже злякалась та заспівала. Вона благала старого ведмедя відпустити їх. Її пісня була такою жалібною, що ведмідь відпустив закоханих, а сам залишився на березі та дивився вдалечінь. Розповідають, що від журби та солоної морської води він окам'янів та перетворився на величезну могутню гору Аю-Даг. Ось таку дивовижну легенду склали народи Криму. А ще у кримчан є легенда про золоті ворота, місхорську русалоньку, бухту Балаклаву. Чарівний та казковий світ Криму чекає усіх нас.